Напередодні 25-річчя з часу створення Служби безпеки України ексклюзивне інтерв'ю нашому телеканалу дав начальник обласного управління СБУ Володимир Пахнюк. Ми попросили його відповісти на наступні запитання. СБУ виповнилось 25 років. Яка принципова відмінність української спецслужби і КДБ?
Доброго дня всім телеглядачам, мешканцям міста Житомира, Житомирської області. І дякую вам за запитання. Дійсно, створення Служби безпеки України – це було логічним наслідком утворення на карті світу самостійної суверенної держави Україна. Відповідно, держава не може бути без спецслужби. І принципова відмінність того, що в 1992 році наш законодавчий орган, Верховна Рада України, прийняла закон України про Службу безпеки України. Відповідно, з цього дня ми почали працювати в правовому полі. Це принципова відмінність. Сьогодні правове забезпечення Служби безпеки України настільки ретельне, детальне і конкретне, що Служба безпеки України стоїть на сторожі прав, обов'язків громадянина, от інтересів держави у всіх сферах.
Який основний підсумок роботи СБУ за 25 років?
Головним підсумком, як на мою думку, це і є створення бойової професійної спецслужби незалежної суверенної держави. Я сьогодні хотів би всім телеглядачам всієї громадськості просто процитувати слова голови Служби безпеки України, генерала армії України Василя Сергійовича Грицака, який висловив такі слова. Вони, до речі, дуже сьогодні актуальні. Спецслужба – це <clears throat> орган, це імунна система держави, яка не дозволяє дестабілізувати ситуацію внутрі держави з зовнішнім ворогам. Оце відповідь на те, які наші здобутки і яка сьогодні є спецслужба.
Які структурні зміни відбулися в обласному управлінні СБУ за цей час і який головний здобуток за чверть століття?
Ну, я сьогодні хотів би сказати, що з 1992 року, з дня створення Служби безпеки України і якби створення вже його регіонального підрозділу Управління Служби безпеки в Житомирській області, управління зазнало багато організаційних, управлінських змін, значно посилилася його структура, створені районні потужні підрозділи, які достатньо укомплектовані, створені нові підрозділи в сфері контррозвідувального захисту держави, контрзахисту економіки держави, контрзахисту інформаційної сфери. І сьогодні можна сказати, що після Революції Гідності значно підсилилася складова управління Служби безпеки у напрямку захисту національної державності та боротьби з тероризмом. Те, що ми виконуємо своє основне завдання забезпечення миру, безпеки, злагоди в суспільстві, те, що ми не допустили на Житомирщині будь-яких терористичних проявів або протиправних дій терористичного характеру, це, напевно, і є наш цей здобуток, як ми його не бачимо, можливо, не тримаємо в руках, але це на сьогодні дуже показово.
Як протидіє управління СБУ зовнішній агресії і як захищає інформаційний простір України?
Сьогодні це є одним із пріоритетних завдань Служби безпеки України – це протидія іноземним спецслужбам, це протидія розвідувально-підривній діяльності країни-агресора, яка розв'язала військову агресію на сході України. І сьогодні ми чітко відслідковуємо, що як окремі громадяни, мешканці Житомирщини, так інші громадяни іноземної країни, які пройшли підготовку у військових таборах на території Російської Федерації, здійснюють розвідувально-підривну діяльність на сході нашої держави. Ми сьогодні задокументували, проводимо досудове розслідування. Близько 10 осіб нами вже їх винесено підозру, вони були обмінені в установленому законом порядку на наших військовополонених. Стосовно інших ми і проводимо надалі досудове розслідування. Майже нещодавно ми вже в цьому році викрили агентурні мережі під керівництвом російських кураторів, які фіксували і доповідали лідерам незаконних збройних формувань про переміщення військової техніки, місця їх зберігання. І я думаю, що робота контррозвідки в цьому плані сьогодні є дуже актуальною, і нам вдалося не тільки припинити їх злочинну діяльність, а й зберегти наших військовослужбовців, техніку Збройних сил. На сьогодні управлінням зафіксовано втручання в інформаційну сферу з боку, як би сказати, представників іноземної країни, особливо це Російської Федерації. Ми викрили глибоко законспіровану групу в Міністерстві інформаційної політики, де не тільки приймалися рішення на користь так званих фейкових республік ДНР, ЛНР, а і здійснювалася технічна підтримка трансляції телеканалу «Новоросія ТВ». На сьогодні особи, причетні до цієї протиправної діяльності, затримані, їм винесена підозра, справа розглядається в суді, і я думаю, що буде прийнято принципове законне рішення щодо такої діяльності вказаних зловмисників. Щодо інших сторін такої діяльності, нами в інтернет-мережі зафіксовані заклики одного із мешканців Житомирщини щодо повалення конституційного ладу, щодо закликів до збройного протистояння. Ми таку діяльність задокументували і зловмисника засуджено до 2 років позбавлення волі.
Яким чином обласне управління СБУ веде боротьбу з корупцією і організованою злочинністю?
Дійсно, управлінням Служби безпеки України в Житомирській області вживається комплекс заходів по викриттю та припинення корупційної діяльності, особливо тієї частини, яка пов'язана з хабарництвом. Ми стараємося на Житомирщині виконати завдання президента і викоренити корупцію з всіх сферах нашого життя. Зокрема, я, користуючись нагодою, хотів би подякувати своїм колегам, представникам Національної поліції, обласної прокуратури за ту принципову позицію, яку вони мають у розкритті та документуванні такого роду злочинів. Сьогодні засуджено 10 осіб, які вчинили корупційні злочини, пов'язані з хабарництвом. 21 особу ми затримали і ведеться досудове розслідування. Сьогодні ніяка посада, ніяка належність, ніяке становище не вбереже корупціонера на Житомирщині від <clears throat> притягнення його до відповідальності за ті чи інші дії. Ми на сьогодні тільки в цьому році мешканці Житомирщини бачили, викрили керівника управління обласної державної адміністрації. Ми на сьогодні викрили керівника комунального підприємства. Незалежно від тої політичної належності чи ще, в такі факти документуються і винні особи притягуються до кримінальної відповідальності. На сьогодні ми можемо сказати, що на Житомирщині не вдасться розкрутити схеми Систематичного характеру отримання хабарів. Ви знаєте, що ми припинили діяльність двох медично-експертних комісій, які в Житомирському, Коростишівському районі просто щоб отримати або підтвердити групу інвалідності, тільки потрібно було заплатити гроші. Ми знаємо іще окремі факти, які існують, вони одинокі. Це корупціонери-одиночки, але справа часу і їхнім діям буде управлінням Служби безпеки України в Житомирській області спільно з процесуальними прокурорами обласної прокуратури, спільно з Національною поліцією буде надана відповідна оцінка.
Прокоментуйте нещодавні обшуки у приміщенні обласної та міської рад.
Дійсно, 21 лютого цього року голова Служби безпеки України, генерал армії України Василь Сергійович Грицак та генеральний прокурор Юрій Віталійович Луценко оголосили про викриття агентурної мережі Російської Федерації, яка проводила деструктивну діяльність на території України. Сьогодні одна із інформацій є те, що певні дії проводились і на території Житомирської області. У зв'язку з цим, за дорученням слідчих Генеральної прокуратури, управління Служби безпеки України в Житомирській області було проведено обшуки в обласній раді. Сьогодні коментувати ці дії і наскільки вони задокументовані і які особи причетні, я не маю на те юридичних прав, на це можуть тільки коментувати слідчі. У зв'язку з цим я можу тільки підтвердити, що такий факт був. Що стосується обшуків у міській раді, дійсно ми проводили обшуки у заступників міського голови, ми проводили обшуки і в інших посадових осіб, тому що та посадова особа комунального підприємства, яка була затримана при отриманні частини хабаря, а вона отримала хабарі уже <clears throat> невеликий час, то це пов'язано з виділенням коштів з міського бюджету. У зв'язку з цим нами вилучались документи, проводились обшуки для документування, ефективного документування протиправної діяльності вказаної посадової особи і, можливо, причетності до вчинення цього злочину інших посадовців міської ради. Досудове розслідування продовжується і надалі коментувати вважаю, що це не потрібно, тому що коментувати може бути тільки слідчий.
Наскільки ефективно працює управління щодо захисту економічної безпеки країни?
Дійсно, управління Служби безпеки України в Житомирській області працює і на захисті інтересів держави в сфері економіки. Одне з головних завдань є недопущення фінансування сепаратистських рухів, недопущення фінансування незаконних збройних формувань на території так званих фейкових республік ДНР, ЛНР. Ми проводимо відповідну роботу. От, на сьогодні ми можемо сказати, що у нас таких фактів є дуже-дуже мало, а ті, які були, ми дали дуже їм жорстку оцінку. На сьогодні по іншим завданням з захисту економіки тільки за минулий рік в бюджет держави було нараховано 32 мільйона гривень. За рішенням судів було в дохід держави повернуто 2,5 мільйона гривень. І якщо наші мешканці уважно читали інтернет, де на сайті Служби безпеки України було вислано інформацію, що в зоні антитерористичної операції було вилучено контрафактної продукції на 32 мільйона гривень. Це результат роботи передової групи управління, яка сьогодні майже 900 днів виконує свої завдання в зоні АТО. Також за іншими матеріалами ми вже не допустили збитків приблизно на 40 мільйонів гривень.
Наскільки СБУ є відкритою для суспільства?
Дійсно, сьогодні дуже актуальне питання. Ми сьогодні фіксуємо, що до нас якби така пильна увага як громадськості, так і журналістів, так і державних діячів. Ми стараємося вести себе відкрито, ми стараємося повідомляти про свою роботу, про свої результати роботи. І як от результат сьогоднішньої бесіди з вами, це є теж відкритість спецслужби. Сьогодні я можу констатувати, і мені це дуже приємно відмітити, і от в цей юбілей, що стосунки, наприклад, з журналістами в нас теплі, робочі, професійні. Чому? Тому що моє глибоке переконання, що і журналісти сьогодні стоять на передовій боротьби з корупцією. Я сьогодні хочу сказати, що, шановні колеги, я вам дякую за таку співпрацю і прошу і надалі висвітлювати цю інформацію про хабарників на шпальтах своїх видань. Ну, можу сказати, що більше 600 мешканців Житомирщини звернулося до управління Служби безпеки. Майже 120 мешканців звернулися із заявами про злочин. Все це ми розглядаємо, але рішення приймаємо відповідно до вимог чинного законодавства, відповідно до компетенції.
Куди звернутися людям, котрі бажають працювати в СБУ?
Я дуже-дуже хочу, щоб приходило все більше і більше бажаючих працювати в Службі безпеки України. Нам потрібні, перш за все, патріоти. Буде людина патріотом, має вищу освіту, все решта вона здобуде в процесі повсякденної наполегливої праці. Я хочу сказати, що кадровий підрозділ управління на Фещенка Чопівського 7 прийме кожного бажаючого. Сьогодні, якщо ти патріот України, сьогодні, якщо ти хочеш стояти на обороні суверенітету, територіальної цілісності, незалежності нашої держави, неньки України, будь ласка, ми вас ласкаво просимо.
Якими будуть ваші побажання колегам, ветеранам служби та сім'ям співробітників?
Користуючись нагодою, я дуже дякую телеканалу і хотів би звернутися до сімей працівників Служби безпеки України, ветеранів, громадськості, військовослужбовців Збройних сил України, які сприяють нам у вирішенні наших завдань. Привітати вас з цим ювілеєм становлення спецслужби, становлення молодої європейської демократичної держави, побажати перш за все миру, здоров'я, успіхів, здобутків, Божої ласки та благословення. Святом вас, шановні колеги!